Це не просто комплекс, це ціле містечко для відпочинку в горах. І в цьому відео я зроблю вам короткий огляд на цю локацію, розкажу, що тут є на території, яка цінова політика проживання. Ми зайдемо обов'язково в цей будиночок, ви подивитесь, як він виглядає всередині, і просто разом полюбуємося цією красою, бо тому що це новий рекомендаціон для вас. Йо, вітання з Карпат. Я зараз знаходжуся у Верховинському районі, це гуцульська столиця Slupiyka, і от там знаходиться містечко, центр Верховини. Що стосується доїзду сюди, відразу вам даю відповідь. Ґрунтова дорога, кросовер приїжджає без проблем. Якщо не хочете їхати своїм автомобілем, то вам організують трансфер, але в описі до цього відео є контакти до власників, тому комунікуйте, спілкуйтеся і вам все розкажуть і покажуть відповідно. Далі, що стосується того, що тут є на території. Тут внизу знаходиться спа-комплекс. Там, відповідно, у нас є сауна, є чан-джакузі, фітобочка, а також тут уже скоро запуститься ресторація. Ми зараз заходимо в один із таких будиночків. І так, показую, опа! А тепер коментую. Це перший поверх, є ще другий поверх. Ми почнемо огляд з сторони центрального, відповідно, входу. Отут знаходиться центральний вхід. І відразу на першому поверсі у нас є по цю сторону перша спальня кімната. Виглядає вона отак. Будь ласка, паралельно звертайте увагу просто на меблі, на декор, на цей стиль, бо того, що все зроблено дуже витончено. На першому поверсі ванна кімната. Виглядає вона отак. Знову ж таки, естетика і краса. Вау. Ну і тут ця зона, це взагалі космос якийсь. Подивіться, зона кухні. На цій кухні так і хочеться готувати, і на ній можна готувати повністю повноцінно. Не любите готувати? На комплексі, нагадую, буде своя ресторація вже скоро, але сніданочки також будуть. До найближчої ресторації 15 хвилиночок або доставка їжі без проблем. Голодні точно не будете. Ну і зона застілля, види ви вже побачили на перших кадрах. Також тут є такий диванчик, а тепер ми піднімаємося на другий поверх. І поки я піднімаюся, нагадую вам, будь ласка, нарешті підпишіться на мене. Ви ж бачите, що я вам завжди показую найкращі місця для відпочинку у Карпатах. Все сказав, тепер показую вам ще раз види і тепер показую зону спальні на другому поверсі. Дуже красиво, дуже красиво. Тут дуже гарний аромат. Тут дуже все гарно і витончено, і стильно зроблено. І таких будиночків тут є декілька. В описі до цього відео є сторіночка соціальних мереж цього місця. Переходіть туди, подивіться, там більше фотографій, більше інформації. Що стосується цінової політики, до речі, вартість цього будинка проживання стартує від 6600 гривень. І в цю вартість вже входить 2 години у відпочинку в спа-зоні. Отаке от файне місце є для відпочинку у Карпатах. Тому скажіть відпочинку йо! І до зустрічі в наших файних, дивовижних, неймовірних українських Карпатах. До зустрічі в Карпатах. Йо!